Друга частина вашого портфеля – це участь у зростанні світової економіки. Це довгострокове пасивне інвестування в світові індекси через біржові фонди E T F. Це найпоширеніша інвестиційна стратегія у світі для невеликих роздрібних інвесторів. Друзі, за статистикою, середня дохідність фондового ринку за останні дев'яносто п'ять років дійсно є десять відсотків. І найчастіше отримують від десяти до двадцяти відсотків. Але не завжди. Є роки з мінусами і мінус сорок відсотків, такі роки теж є. І плюс сорок є теж такі роки. Тобто лінійних десяти відсотків їх не існує. Більше ми беремо ризиків, бо тут є певна невизначеність результату. Але є розуміння, що в довгостроковій перспективі ринок рухається до середніх зна-, е, значень. І ваша задача вміти чекати, використовувати, е, час і диверсифікацію. Тут ми створюємо з вами ваш власний інвестиційний портфель з гарних активів, і ви за планом регулярно купуєте ці активи на брокерському рахунку.